Завдань чимало, але перше і головне – побороти корупцію у сфері управління земельними ресурсами. Саме на цьому наголосив новопризначеному керівнику в області Сергій Рудик.
Хмельницька область славиться, знаєте, крім хлібів і ланів, ще й тим, що тут найвищі ставки корупційні по Україні. Як це побороти, давайте разом подумаємо. У нас тут ну, зібралося людей чоловік п'ятдесят. Як зробити так, щоб через місяць, через два нам не прийшлося прем'єр-міністру, міністрові, нашому лідеру Олегу Тягнибоку червоніти за нас, враховуючи ті завдання, які перед нами поставив уряд і керівництво держави.
Нове призначення активно підтримали однопартійці Руслана Лещишина. Кажуть, проблем чимало, але що треба робити, свободівці знають. За законами жанру перед колективом виступив і новий очільник.
Я знаю, що це величезна відповідальність, що це величезний труд. Я хочу весь наш колектив, який сьогодні присутній, запросити в мою команду і разом працювати, працювати разом на український народ, тому що українські чорноземи, українські землі – це є основне багатство українського народу.
На цьому спілкування з колективом завершилося. Одразу після цього під час брифінгу для журналістів Сергій Рудик розповів, призначення Руслана Лещишина відбулося без погодження голови облдержадміністрації. За словами голови Держземагентства, Леонід Прус не висловив своєї думки щодо такого кадрового рішення у десятиденний термін.
Голова обласної державної адміністрації, мабуть, вважає, що це одне з управлінь О Д А. А це не так. Призначення відбувається наступним чином. Подання на призначення на посаду керівника обласного управління робить голова Держземагентства, потім його погоджують голова О Д А і, відповідно, профільний міністр. Але я можу зробити, призначити виконуючого обов'язки керівника без керівника обласної державної адміністрації, що я в даній ситуації зробив.
Новопризначений керівник повідомив, що має певний досвід роботи у сфері оцінки земельних ресурсів.
Я знаю цю сферу, я багато працював, тобто не буде в мене питання по вивченні ситуації. І в цілому я всю проблематику земельного питання в області володію. Я працював оцінка майна і земельних ділянок.
Столичний гість відповів на запитання журналістів, зокрема запевнив, допоки він очолює відомство, продажу землі в Україні не буде.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в своєму базовому документі програмі захисту українців висловилося з цього питання. Виборчі кампанії, яка би не була місцева, парламентська чи президентська, ми говоримо ні продажу землі. Як голова Держземагентства я докладаю максимум зусиль для того, щоб вже протягом наступного тижня На суд громадськості з'явився законопроект, згідно з яким ми пропонуємо замінити таке поняття, як право продажу землі, як правом продажу оренди землі.
Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.